Триває всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Головна її мета – привернути увагу до проблеми насильства, різних його форм та методів протидії, а також проінформувати суспільство про заклади, що допомагають постраждалим від насильства та впроваджують профілактичні заходи. Більше про все говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це заступниця директора Центру запобігання та протидії домашньому насильству Хмельницької міської ради Ірина Кручик та начальник сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції ГУ Н П у Хмельницькій області Олександр Сівко. Вітаю вас у нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! Отож, пане Олександре, пані Ірино, акція «шістнадцять днів проти насильства» – це така традиційна акція, яку щороку проводять. В рамках її відбувається така потужна інформаційна саме кампанія, яка об'єднує представників різних структур, різних підрозділів. Цьогоріч стартували з акції поблизу кінотеатру імені Шевченка. Які заходи вже провели, які ще заплановано, і хто головна цільова аудиторія, і яка ключова мета?
Ну, загалом акція шістнадцять днів проти насильства, так, вона ще була прийнята і оголошена двадцять п'ятого листопада, саме відзначаємо її Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Це відбулося сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Генеральною асамблеєю ООН. Але в цьому році наш центр розпочав трішки швидше цю акцію. Ми розпочали її ще вісімнадцятого вересня. Для себе ми визначили стартом саме акцією або ж виставкою «Зламай тишу», яка проходила в торговому центрі «Оазис», так, за сприяння громадської організації «Дівчата». Ініціювали і впровадили в закладах освіти електронну скриньку довіри. Далі ми розпочали роботу загалом інформування і проведення різних воркшопів, семінарів, лекцій, інформаційних зустрічей як у закладах освіти, так і у інших структурах області. Також і намагаємося охопити старостати. двадцять п'ятого листопада біля кінотеатру Шевченка ми загалом вийшли на вулицю, щоб донести більше до населення, саме пересічного населення, яке в той день проходило вулицею. Тому що саме виставку «Зламай тишу» не всі мали можливість відвідувати в торговому центрі «Оазис», тому ми вирішили її розмістити біля кінотеатру Шевченка на площі. Також ми роздавали різні брошурки, листівки. Наші фахівці центру інформували як про послуги, так і про різні заходи і попереджали населення, яке проходило повз нашої виставки, нашої акції, про те, що кожен має право проживати без насильства.
Які ще заходи відбуваються і ще плануються от в рамках цієї акції?
Е, В рамках цієї акції фахівці нашого центру щоденно наразі відвідують різноманітні заходи, е, проводять різноманітні акції, зустрічі, лекції. Навіть е, сьогодні е, фахівці нашого центру відвідують вищі навчальні заклади. Е, І в цьому році ми плануємо також охопити ще і військовослужбовців е, різноманітними заходами, тому що чим більше ми будемо говорити про запобігання, протидію е, насильству, тим більше ми будемо мати позитивних результатів на зменшення саме такого явища.
Тобто цільова аудиторія різноманітна, так?
Так.
Це і молодь, і старші люди, і різні професії, ну це важливо дійсно.
Так, так. Так.
А чи... Так, так, будь ласка. Угу. Пане Олександре.
Працівники поліції в першу чергу приділяють молоді якраз увагу, щоб з метою перевиховати.
Угу.
З цією метою ми проводимо виступи в школах, так само в вищих навчальних закладах. Відповідно, і відбуваються виступи працівників поліції і в трудових колективах. Цільова аудиторія, звичайно, різноманітна, але в першу чергу акцентується увага на тому, що домашнє насильство виправдань немає і терпіти його не варто в будь-якому випадку. Сама по собі проблема не вирішиться.
А можемо говорити, що ось ці такі потужні інформаційні кампанії, які вже проводяться з року в рік, все ж таки дають результат і все більше постраждалих не бояться говорити про те, що відбувається в них вдома за дверима, і звертаються по допомогу?
Звичайно, це, це звичайно так, інформаційне, коли людина проінформована, коли вона знає, куди звернутися і як себе повести в тій чи іншій ситуації, це є позитивний результат, тому що приїхали працівники поліції, опрацювали виклик, хай для початку це може бути терміновий заборонений припис в якості профілактики, а можливо там складений протокол, то, то вже якесь реагування є і, відповідно, кривдник інший раз задумається, чи варто, чи ні.
Угу. Якщо говорити мовою цифр, то за дві тисячі двадцять п'ятий рік скільки по допомогу звернулося і до центру, який ви представляєте, і до сектору відповідного поліції, і яким чином відбувається аналіз ось цих випадків, і чи всі вони підтверджуються?
Ну, загалом до центру щодня надходять повідомлення щодо ем, вчинення домашнього насильства і не тільки домашнього, так. М, Після опрацювання індивідуально фахівцями кожного випадку, м, не всі випадки, на щастя, підтверджуються саме про е, насильство, так, але ж все ж таки більше випадків е, все ж таки підтверджуються, на превеликий жаль.
Угу.
Ну і якщо говорити саме про постраждалих осіб, то у дві тисячі двадцять п'ятому році їх налічується уже більше, ніж тисяча сімсот, які звернулися саме за допомогою до нашого центру.
Угу.
Ну, що стосується мого сектора, можу сказати, що з початку року працівниками сектору опрацьовано вісімсот п'ятдесят чотири викликів про домашнє насильство. За їх результатами п'ятсот двадцять підтвердилося. Складено сто вісімдесят вісім адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства, винесено триста двадцять п'ять термінових заборонних приписів. Крім того, у нас на виконанні є ще чотирнадцять приписів, винесених обмежених, обмежених приписів, винесених судом.
Угу.
Тобто вже це вже особам, які вже неодноразово вчиняли, і попередні профілактичні заходи не допомогли. Застосовували обмежувальні приписи.
Таку більш сувору вже.
Більш сувору, да, за яку вже передбачена і кримінальна відповідальність.
Угу. Я розумію, що і між центром, і між сектором поліції в напрямку протидії і профілактики насильства, мабуть, вибудована така гарна взаємодія. От в чому полягає ця співпраця?
Ну, приємно відмітити в дійсності те, що налагоджена співпраця між центром і сектором поліції. Перш за все, вона полягає у швидкому інформуванні щодо випадків домашнього насильства, спільних виїздах з підрозділом патрульної поліції, не тільки патрульної поліції, так. Ну і напрацювання швидких алгоритмів надання допомоги спільно дає вже позитивні результати і мінімізує наслідки для постраждалих осіб. Ну і саме швидка, швидке реагування як і сектору поліції, так і наших фахівців допомагає швидко розібрати індивідуальну ситуацію і надати допомогу постраждалій.
Підтверджую, так, в нас спільна група є створена, де інформація надходить впродовж доби про факт іменно підтвердженого виклику.
Угу.
А основна робота – це іменно застосування обмежувальних заходів, тобто направлення на програму для кривдників і застосування обмежувальних приписів до кривдників з метою недопущення повторного вчинення домашнього насильства.
Угу.
Тут фахівці центру допомагають в написанні заяви до суду, відповідно, і вже за рішенням суда отримується обмежувальний припис кривднику, ми його зразу ж ознайомлюємо, бо він є негайним для виконання, і далі контролюємо його дотримання.
Угу. Ми далі трішки детальніше поговоримо про програму для кривдників. Давайте зараз, можливо, нагадаємо нашим глядачам, які є види насильства і чи можемо ми говорити, що якісь із них переважають все ж таки.
Ну, загалом існує чотири види насильства, так, психологічне, фізичне, економічне, сексуальне. На жаль, зараз досить поширене є цифрове насилля в просторі, так.
Додалося, так, в, в епоху онлайн?
Так, і якщо дивитися по статистиці, то переважає психологічне, далі все ж таки йде фізичне і економічне.
Угу.
Ну, в принципі, для розуміння, то насильство в чистому вигляді, якщо брати просто одне насильство фізичне чи економічне, зазвичай воно не трапляється. Воно поєднується або з психологічним, або е, з економічним насильством, тобто е, Є, але якщо брати так, то да, дійсно це психологічне насильство, воно найбільш частіше, яке трапляється.
Мені здається, навіть не завжди постраждалий може ідентифікувати одразу ось це психологічне насильство. І, власне, ось такі ваші просвітницькі заходи, мабуть, допомагають також звернути на це увагу.
Так.
Пані Ірино, центр, як вибудована допомога постраждалим у ньому, який алгоритм, який супровід, які фахівці працюють і допомагають?
Ну, загалом, так як я вже розповідала, кожен випадок є індивідуальним, так, і фахівці центру індивідуально підходять до кожної постраждалої, будують комплексну допомогу для постраждалої особи. Перш за все, це є психологічний супровід, надається перша психологічна допомога. Далі вже працює фахівець із соціальної роботи з постраждалою. Ну, загалом такий великий акцент – це саме на психологічний супровід з постраждалою. Ми інформуємо постраждалу про те, що вона може отримати послуги у нашому центрі. Загалом це і індивідуальна робота з психологом. Ми пропонуємо щонайменше сім зустрічей з постраждалою для стабілізації психоемоційного стану, для допомоги її прийти в себе, так як би сказати, так, щоб розуміти, які подальші кроки будувати в подальше в житті. І як показує практика, що сімома зустрічами робота психолога не обмежується. Коли постраждала все ж таки відвідує психолога, розуміє, що це є значна допомога, і такі зустрічі можуть сягати і десяти, і п'ятнадцяти. Ну, загалом, так як я вже казала, що ми підходимо комплексно до кожної постраждалої. Якщо є потреба, ми надаємо і правовий супровід, щоб захистити постраждалу особу, але все ж таки акцентуємо увагу все-таки на психологічній підтримці.
Угу. Також при центрі діє кризова кімната та притулок для постраждалих від домашнього насильства. Хто може скористатися їх послугами і яким чином там також допомога, відбувається допомога?
Ну, загалом у відділенні кризового реагування можуть бути розміщені постраждалі особи від домашнього насильства відповідно до акту оцінки ризиків. Там також надається і психологічний супровід, перш за все, і психоло-, перша психологічна допомога надається, так, працюють і фахівці соціальної роботи, і так само надається послуга представництва інтересів за потреби або запиту постраждалої. Щодо відділення притулку, то відділенням притулку також можуть скористатися постраждалі від домашнього насильства, так, але в цьому році ми розширили перелік проживаючих на відділенні притулку, ми внесли зміни.
Угу.
І е, проживати на відділенні притулку можуть е, особи з числа внутрішньо переміщених за наявної довідки про внутрішньо переміщені особи. Різниця лише е, між кризовим відділенням і притулком – це те, що на відділенні кризового реагування постраждалі особи можуть проживати терміном до десяти днів, і це відбувається поселення екстрено-кризово.
Угу.
На відділення притулку постраждалі можуть поселятися терміном до трьох місяців, і це вже відбувається тоді, коли постраждала все ж таки ще не, не знайшла шляхи вирішення своїх е, проблем, своїх потреб, і ми допомагаємо далі е, надавати послугу притулку вже у відділенні притулку.
Угу. Тобто ось ці десять днів – це можливість якось вирішити ситуацію, якщо ні, то вже тоді.
Так, зазвичай десять днів ми докладаємо максимум зусиль. Ми намагаємося як і стабілізувати психоемоційний стан, так і надати правничу допомогу. Також, якщо є потреба у постраждалих, ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, з різними установами, де ми намагаємося і працевлаштувати постраждалу особу, якщо в цьому є потреба, ну, загалом надати таку різнопланову допомогу.
Угу. А якщо є діти, чи надається психологічна допомога і дітям, чи передбачена така послуга?
Так, обов'язково. Перш за все ми звертаємо увагу при роботі з дітьми, тому що діти є найбільш травматизовані у випадках домашнього насильства. І перше, що надається, це психологічна допомога для дітей.
Угу. Ви вже згадали про те, що також притулок приймає і вимушених переселенців. Власне, повномасштабна війна, чи вона якось, ну, розширила, можливо, категорії і постраждалих, і тих, хто, можливо, кривдить? Вона ж, мабуть, змінила нас і в цьому напрямку також. Чи є якісь нові групи ризику, на які ви почали звертати увагу?
Так, якщо дивитися по статистиці випадків, в минулому році, у дві тисячі двадцять четвертому, було менше випадків саме сімей, вчинення насильства сімей військовослужбовців.
Угу.
Якщо ж дивитися на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то, на превеликий жаль, така статистика збільшується.
Тобто ось ця напруга, яка існує, вона все ж таки потім переноситься в сім'ю. І добре, що ви почали працювати тепер вже із військовими, так?
Так, так, ми працюємо із військовими, але все ж таки ми бачимо, якщо є потреба, ми перенаправляємо військовослужбовців до інших суб'єктів, де буде більш надана кваліфікована допомога для військовослужбовця та його родини.
Угу. Угу. Пане Олександре, існує таке поняття, як циклічне насильство. От від чого воно залежить? Бо ви вже згадували, що випадки є такі, що повторюються і повторюються.
Ну, Це, це взагалі є домашнє насильство, воно характерна циклічність.
Угу.
В, в часі воно повторюється і залежить частота повторення від того, як людина звертається. Якщо людина е, не терпить, звертається, наполягає на відстоюванні своїх прав і притягненню винного правопорушника до відповідальності, застосуванні до нього спеціальних заходів. Відповідно, такі факти вони меншають. Якщо ні, значить, відповідно, через певний час вони повторюються, кожен випадок наступний він стає більш жорсткішим і трапляється все частіше і частіше.
Угу.
Якщо друге насильство від першого може бути там місяць, два, то вже третє від другого буде в період, може бути два тижні, може бути ще менше.
Тобто кривдник відчуває свою таку свободу, безкарність, так?
Безкарність, безкарність так. І людина, якщо відмовляється від притягнення кривдника до відповідальності, застосування до нього програми для кривдників направлення, то відповідно це все відчуває кривдник і починає вчиняти повторні правопорушення.
Але ж такі випадки теж є, коли людина відмовляється, правда, те, що страждає.
Ну, звичайно, це право кожної людини.
Угу.
Тут, щоб застосувати той самий обмежувальний припис, людина повинна сама звернутися до суду з заявою.
Угу.
Так, працівники центру їй в цьому допомагають, які потрібно документи від правоохоронних органів, поліції. Також ми надаємо, але заяву і наполягати на, на застосуванні цього спеціального заходу повинна потерпіла сама.
Пані Ірино, але все ж таки, мабуть, є такі позитивні приклади, які можна озвучити, коли постраждалі змінювали життя на краще саме за допомогою і вашого центру, і інших структур, і вдавалося їм розірвати ось це коло насильства.
Так, є такі випадки, і не один. Це нас тішить, що ми робимо свою роботу не м, даремно, так, що це є позитивний результат, хоч і такі прикрі випадки. М, Навіть е, був такий випадок під час е, акції е, на кін-, біля кінотеатру площі Шевченка, коли жінка підійшла і дякувала за те, що е, наші фахівці допомогли їй все ж таки вийти з кола насильства, і це дійсності гріє душу, м, те, що ми змогли допомогти хоча б одній людині в день, і це вже приємно.
Угу.
Ну, я вважаю, що загалом таких випадків, м, ми дос-, е, позитивних випадків розірвання кола насильства ми досягаємо завдяки, е, налагодженій командній роботі наших фахівців і співпраці з іншими, е, центрами.
Ну, дійсно, люди знають, що вони не самі в цій проблемі і мають куди звернутися.
Так.
Пане Олександре, ви вже не один раз згадали програму для кривдників. Давайте більш детально про неї поговоримо, адже важливо, щоб і кривдник змінював свою поведінку. Які результати дає вона?
Програма для кривдників, хто її проходить, це фактично за ці сім'ї ми забуваємо.
Угу.
Тобто, якщо є позитивна людина, добросовісно віднеслася до неї, проходить програму для кривдників і фактично змінюється, змінює своє життя.
Програма для кривдників – це робота ж з психологами також, так?
Так, так, це робота з психологами. Ну, тут є два варіанти її проходження. Може бути такий перший варіант, коли людина добровільно зголошується проходити цю програму для кривдників, проходить позитивний результат. І є людина, коли вона не усвідомлює, що вона кривдник, вважає, що то, що вона робить, нормально.
Угу.
До таких людей ми, відповідно, через суд, за рішенням суду, направляємо на програму для кривдників, і він тут вже не має вибору, чи вона мусить ходити на ту програму, на заняття з психологом, ну і відповідно, в залежності від того, або маємо результат, що пройшов все нормально, ну, виключні випадки, там кілька таких було, що притягували до кримінальної відповідальності за ухилення від програми для кривдників.
Угу. Угу. Ага, навіть так є.
Так, є, звичайно. Ну.
Тут виходить, що повинно бути бажання в обох, так, змінюватися. І в кривдника в першу чергу, але і постраждала повинна теж, чи постраждала, і постраждала особа повинна теж робити кроки для змін.
Ну, постраждала особа, тут є таке, повернуся трошки до циклічності домашнього насильства.
Угу. Угу.
Як відбувається? Факт насильства відбувся, потім йде зазвичай факт примирення, так званий конфетно-букетний період.
Угу.
В цей період потерпіла особа отримує якісь подарунки, якісь знаки уваги додаткові. Потім йде період наростання агресії, потім знову вибух. Це. І після того знову факт примирення. До чого це веду?
Угу.
Є таке поняття, як вторинна вигода. Особа, яка потерпає від домашнього насильства, вона звикає до цих подарунків після вчинення домашнього. Ну, це є небезпечно. З цією метою також є і програма для осіб, потерпілих від домашнього насильства.
Угу.
Розумієте? Тобто, якщо отримуючи подарунки, там, в образі, після скандалу там, купили її шубу, там чоловік чи, то, там, чи хлопець купив її шубу, ну, то вона сама ту шубу скинути не може зазвичай. Тут треба, тут треба допомогу, допомогу фахівця, так.
Тут так, психолог теж потрібен, так. Угу. А якщо говорити про такі законодавчі норми, яке покарання щодо вчинення домашнього насильства, то що нам каже закон?
Ну, за вчинення домашнього насильства передбачена і адміністративна відповідальність, це стаття сто сімдесят три зі значком два. І кримінальна. Тут є стаття сто двадцять шість зі значком один Кримінального кодексу, де передбачено до двох років позбавлення волі. Крім того, є порядок застосування обмежувальних заходів. В разі порушення обмежувальних заходів, тобто непроходження програми для кривдників, ухилення умисне, порушення вимог обмежувального припису.
Угу.
Тут передбачена кримінальна відповідальність за статтею триста дев'яносто зі значком один, за яке також позбавлення волі передбачено.
Угу.
Наш ефірний час добігає кінця, і давайте так на завершення підсумуємо, які тривалі системні зміни необхідні суспільству, аби все ж таки мінімізувати ось цю проблему домашнього насильства.
Ну, загалом, на мою думку, м, тривалі системні зміни мають бути спрямовані саме на мінімізацію подолання домашнього насильства, так? Вони мають бути комплексними і мають охоплювати всі рівні суспільства. Ем, Тут ми можемо говорити і про зміну соціальних норм та усунення гендерної нерівності, так, е, яка має передбачати викорінення е, таких культурних уявлень і стереотипів, е, які на сьогоднішній день ще, на жаль, існують, і ми стикаємося саме у своїй роб- так, у своїй роботі.
Угу. По типу б'є, значить любить, так у нас це мається на увазі. Угу.
Ну, е, вважаю, що потрібно м, трішки змінити національне законодавство, так, е, посилити м, міри покарання для кривдників, е, все ж таки. Е, Також потрібно зробити такий другий важливий крок, на мою думку, що ми маємо е, щодо запобігання протидії насильства доносити ще з дитинства через е, впровадження різних освітніх програм. А, Насамперед, це і формування навичок здорових, шанобливих стосунків, як і в колі сім'ї, так і в колі дружнього оточення або ж в закладах освіти, так, освітнього середовища, тому що ми бачимо, сьогодні є такі ганебні прояви булінгу, м, досить поширених таких багато явищ. Так. Ну і загалом м, такі зміни мають е, відбуватися і завдяки е, налагодженій багатосекторальній співпраці між різними установами, так, і яка буде заснована на повазі до всіх громадян е, нашої держави і не тільки.
Угу.
Я також погоджуюся, що для подолання цього ганебного явища потрібен комплексний підхід. Загалом би я виділив три таких напрямка, які повинні працювати, з кожним разом все покращуватися, покращуватися. Тобто це перша система захисту і підтримки постраждалих, притулки, кризові кімнати, психологічна допомога, безоплатна, надання безоплатної правової допомоги. Має працювати система притягнення кривдників до відповідальності та корекції їхньої поведінки, направлення для програми для кривдників, ширше застосування працівниками поліції термінових заборонних приписів. Тобто це коли кривдника вилучають на певний час з помешкання, з сім'ї або забороняють йому контактувати з потерпілою особою, а також система превенції та освіти. Да, мають бути роз'яснювальні заходи, мають проводитися такі ефіри, як ваш, мають відвідуватися трудові колективи, навчальні заклади і роз'яснювати кожній особі, кожному громадянину має знати, що домашнє насильство терпіти не можна, виправдань насильницьким діям ніяким немає, є правопорушення, мусить бути покарання, щоб було покарання, значить треба звертатися до правоохоронних органів.
Угу.
Все.
Я вам щиро дякую за важливу роботу, яку ви робите, і за те, що завітали до нас на ефір і роз'яснили такі важливі моменти для наших глядачів. Нехай дійсно все менше і менше буде домашнього насильства, а більше щасливих, гармонійних, гарних стосунків у сім'ях усіх наших і хмельничан, і жителів громади.
Дякую.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.